Цю операцію радянська влада назвала «Запад». Таким чином вони хотіли нейтралізувати український визвольний рух, зокрема діяльність Української повстанської армії. Проте накази поширювались не тільки на бійців, а й на їхніх батьків, дружин, дітей та просто незнайомих людей, які їм співчували та підтримували. І навіть якщо воїна УПА вже було вбито, наказ про депортацію все одно поширювався на його родину. Ну бо найгуманніший суд в світі просто не міг залишити когось в спокої. Радянська система вміла тільки вбивати або катувати. Майно, земля та нерухомість, яка залишилася від депортованих українців, розділили на потреби колгоспів та місцевої влади. А у порожні домівки згодом заселили новоприбулих росіян. Що цікаво, кількість депортованих за планом була більшою за кількість підготованих облікових справ. Тому чекісти підготували резервні сім'ї. Це якщо якусь родину не вдасться знайти, її місце займе інша, бо ж цифри понад усе. Тобто, уявляєте, когось і не планували виселяти, але виселили тільки задля того, аби не зіпсувати статистику. І навіть більше, у кращих комуністичних традиціях частина обласних силовиків відзвітували про перевиконання плану. Наприклад, у Рівненській області мали виселити три тисячі вісімсот десять сімей, а виселили три тисячі вісімсот двадцять дев'ять. Мабуть, за таку понаднормову роботу вони ще й орден отримали. А траплялись і випадки, які поплюжили образ радянського чекіста. Наприклад, у Рівненській області лейтенант Сидоров при виселенні родини убив двох свиней та намагався їх вивезти. У Львівській області секретар райкому Омельчук завіз до себе на квартиру два мішки вилученого зерна. А ще один секретар Тимошенко намагався сховати у квартирі п'ять центнерів вилученої картоплі. Депортація народів була одним із інструментів радянської політики. Таким чином вони розчищали територію під нову радянську людину. Вимушено переселені були фіни, поляки, німці, корейці, угорці, болгари, греки, чеченці. І це ще не повний перелік ворогів народу для ес ер ес ер. Чи не найбільше не пощастило кримським татарам, бо в сорок четвертому Сталін оголосив усіх кримських татар зрадниками батьківщини, і їх виселили з півострова. Уявляєте, усіх.